А з нами Вікторія Хеймат, це спеціалістка з ментального здоров'я, психологиня, яка допомагає людям долати тривогу, стрес і повертатися до внутрішньої гармонії. І прямо зараз будемо говорити про самокритику, той самий внутрішній голос, який постійно нагадує про наші недоліки, про те, що у нас не так, знецінює досягнення і так далі. Будемо говорити про надмірну самокритику і що з нею не так. Ще раз хочемо вас привітати, ще раз доброго раночку.
Доброго ранку.
Отже, говоримо про самокритику. Чому, чому ми настільки схильні до цього? Чому нам так завжди от хочеться самопокопатися, самопокритикувати себе? Чому так відбувається?
Ви знаєте, тільки що була хвилина мовчання, і останні події навіть за останні роки, те, що відбувається, все. Ми зовсім постійно забуваємо, що головний ворог не ми собі. У нас є зараз усіх один спільний ворог. Так сталося, але чомусь навіть у цей момент, коли ворог для нас настільки явний, ми його бачимо, ми його відчуваємо кожного дня, кожної ночі, ми все одно продовжуємо вбивати себе зсередини. Яким чином? Думками і тим голосом, який живе в нас. Та ми зовсім не піддаємо цей голос ніякому сумніву. Ми починаємо йому вірити. І, і це вже дуже-дуже нездорово по відношенню до себе, у стосунку до себе. Як це відбувається? У всіх нас, у кожної людини є думки. дев'яносто відсотків думок кожного дня, які людина думає, вони є автоматичні. Тобто вони самі по собі виникають в голові. Скільки там правдивих, не знаю, треба перевіряти. Але коефіцієнт, відсоток ось цієї правдивості занадто малий, щоб сприймати все як за чисту монету, як за правду. Але ми це робимо кожного дня в різних ситуаціях, особливо коли стресу більше, якихось проблем або буденних справ, навантаження дуже багато. Ми це робимо. Що ми можемо зробити з собою в ці моменти, не з кимось, з собою? Нам важливо робити щось саме з собою, щоб підтримати себе. І таким чином ми будемо транслювати це далі в маси. Ми не йдемо нікого навчати, ми займаємось собою. Пробуємо перевіряти ось ці думки, які виникають в нашій голові. А я дійсно так думаю. Ось, наприклад, там я поганий або я невдаха, в мене нічого не виходить. А це дійсно правда? Чи це те, що я звик або звикла чути?
у якихось своїх ситуаціях з минулого. У когось це було дитинство, у когось це було, був підлітковий вік, у когось це вже дорослий вік, або робота, або щось ще. Критики навколо достатньо. Ще також кажуть, що критика є конструктивна і неконструктивна. Це трошечки вводить в оману. Насправді критика, вона просто є критика. Вона або є, або її нема. Ми не намагаємось якось критику е- позитивно підтримати, щоб вона залишилась у нашому просторі, у нашому житті. Е- ми залишаємо у нашому житті як конструктивне джерело – це аналіз, але не критику. Критика, вона не допомагає, вона не допомагає зробити ша- крок вперед, не допомагає підтримати нас, щоб наступного разу вийшло краще, якщо навіть зараз щось не вийшло. Вона допомагає просто сісти і змиритися з тим, що, ну, це означає, що я ні на що не здатна, ну, означає, що в мене нічого не вийде. І що ми робимо таким чином? Ми знищуємо себе самостійно. Колись ми могли бачити такий приклад у своїй сім'ї, або у опікунів своїх, або у дорослих, або в сім'ї, яка чимось нам дуже подобалась, у сім'ї подруги або друга. І ми запозичили це, запозичили і тепер йдемо з цим, жити своє доросле життя. І тут важливо знов задати собі питання, то це моє упередження, це я його сформував, чи я його запозичив, бо я взяв у когось, бо чомусь воно мені сподобалось на той момент. І зараз воно для мене доречно, зараз воно мені допомагає, чи зараз воно мене знищує? Як я буду, як я можу, де мені знайти ці сили, як я буду впоруватися зі своїм внутрішнім критиком, зі своїм внутрішнім воїном? Яким чином, якщо я не маю ресурсу? Я залишуся тоді у цій ситуації, коли я не можу. То чи дійсно мені це цікаво? Чи дійсно мені цікавий такий сценарій? Чи дійсно я цього хотів або хотіла? І ми перевіряємо це на дійсність. Чому ми можемо запозичувати багато упереджень або установок з дитинства? Коли ми народжуємося і ми ще зовсім-зовсім маленькі, ми першими бачимо своїх батьків або опікунів, або ось ці довірені особи, які поруч з нами. І ми тоді ще не вміємо критично мислити. Наш мозок – це дуже чудовий, класний комп'ютер, який знаходиться ось тут. Він ще тільки-тільки вчиться, він тільки-тільки народився, і в нього досвіду аналізувати, критично мислити ще немає. Все, що він бачить, все, що він чує, він сприймає як правду і як прояв любові, як прояв того, що правильно так має бути. І там стовідсоткова довіра. Стовідсоткова. Ми ніяк не можемо навіть і подумати, що щось може бути інакше. Це вже відбувається в більш дорослому віці з нами, коли ми починаємо замислюватись, а може? І це вже круто. Це вже п'ятдесят відсотків роботи зроблено нам самим з собою.
А, тобто перший, перший момент, що робити з цими думками і з цим шквалом думок, які просто нас зсередини вбивають. Аналізувати їх, перевіряти на дійсність. Це перший момент. Другий момент, а, важко буде також це втримати все в голові, особливо коли думок багато. Ми їх виписуємо. Спочатку це може бути просто текст у довільній формі. А далі, далі ми вже побачимо в цьому, цьому тексті сформовані фрази, які ми собі кажемо. Там немає зайвих слів, вони дуже короткі, дуже конкретні. Наприклад, я без руки або без рука, там я поганий, я невдаха, я там ще хтось. Дуже коротко. Тобто головний герой я, да? І я якийсь. Я якийсь. Там нічого доброго не буде про себе. Там буде якраз якесь пригнічення або якесь знецінення на всі сто відсотків, або ось таке внутрішнє там вбивство себе в цій фразі. Ми їх виписуємо, ці фрази, потім окремо і перевіряємо кожну фразу на дійсність. А, будь ласка, пишемо собі аргументи за. Які є аргументи, що там я дійсно невдаха? Які аргументи проти, що я не невдаха? Там, наприклад, у мене вже сто-п'ятсот разів були важкі історії, ситуації там у моєму житті, але я все одно впорувався. Ну хто це робив? Ну це ж я робив, правда? Ніхто не приходив, не брав мене за руку, я це я робив. Е, і це дає нам розуміння нашому мозку, вже когнітивному центру, який аналізує, нашому сучасному комп'ютеру. Е, бачити, ага, то дійсно ситуації були, я маю підтвердження, я маю, маю можливість вже аналізувати, раціоналізувати це, я собі це запишу, не все так погано. І далі ми собі пишемо як висновок, певний висновок. То дійсно там я невдаха, чи може ні? І скоріше за все це буде вже звучати певним іншим чином. Або якщо все одно важко це сформулювати, ми задаємо собі питання, або як доброзичливіше я можу це сказати. Якщо навіть ще залишається ця сильна частина, що я невдаха, як доброзичливіше я можу це зараз сказати або записати. Наприклад, в мене там зараз не вийшло. Але тут з'являється інша думка. То, скоріше за все, вийде наступного разу. Я ж не маю гарантії, я ж не був ще у майбутньому. І я маю час і можливість перевірити це. А, це один, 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 один із моментів. Взагалі, критичні частини, вони ну, не бувають, як я вже сказала, чимось дуже добрим у стосунку себе. Вони завжди будуть дуже караючими. У когось це е, проявляється через, має таке внутрішнє напруження від цієї такої критикуючої частини, від цих думок.
Угу. Угу.
Людина відчуває внутрішнє напруження і ніде його не розміщає. Але ж треба. І що відбувається? Ми йдемо у стосунки з дітьми, з партнерами, стосунки з батьками, знайомими, друзями і починаємо агресувати на них, потребувати від них чогось. Ти не такий, або ти не така, ти щось не те зробив, або якось ще знецінити, знецінити людину, вивести її в нуль, що вона ні на що не спроможна, але не тому, що вона дійсно така, Тому що в нас отут болить, і я про себе думаю, що я якась неспроможна. І мені дуже-дуже страшно залишитись наодинці зі своєю неспроможністю. Тому я буду наче перекидати ось цю неспроможність на когось. Такі схеми, схеми відбуваються цікаві. Другий момент, що це також може бути? Якщо я не здатна, я не спроможна на щось, я буду впадати в сценарій, коли мені треба заслуговувати на любов, на повагу, на сприйняття, на стосунки, на роботу, на будь-що, на будь-яку можливість. Взагалі, глибинна установка у цьому упередженні сидить, що я не маю права бути, я собі не дозволяю. Мені колись не дозволили, і я собі все ще не дозволив або не дозволила. І я з цим йду в маси. І я розумію, що я якась не така, недостатня, дефектна, в мене щось не виходить, я невдаха, в мене все падає. І я не можу себе реалізувати у цьому світі, я в пригніченому стані, постійно в перманентному пригніченому стані. Ось навіть салют пішов.
Так.
А, в пригніченому стані. І цей, і цей пригнічений стан а, мене із середини добиває. Я дуже-дуже повільно починаю, як, знаєте, а, розщеплюватися на молекули. Я ще не сформувала свою можливість, свій дозвіл собі бути. І те, що взагалі формувалося протягом усього мого життя на цей момент, вже починає розщеплюватися, щоб підтвердити механізм і схему, що я не маю права бути. А це означає, що мене немає. А якщо мене немає, то тут пусто, це нуль. І нас повертає страх в цей механізм, ми починаємо бігати по колу. Тобто я недостатня, я там на щось неспроможна, я щось не маю права бути, але мені дуже глибинно, дуже-дуже хочеться. Бо ми люди, ми всі соціальні, нам хочеться мати приналежність або до соціальної групи, або мати партнера, або мати близькі стосунки з кимось, з близькими для нас людьми. І ми все одно пробуємо, трошечки, може ледь-ледь, але все одно пробуємо. Залишається оцей шлейф, що це нам потрібно. Але ми тут знов впираємося, як в тупік. Машина заїхала, далі, далі проїхати не може. А, впираємось в тупік, що я не можу з цього вийти, бо та мені ж треба заслуговувати. І я постійно якась не така, я не своя, я недостатня. А якою мені тоді бути? Тоді я йду в світ, я спілкуюсь з людьми і шукаю своє відображення в їх очах. Якщо вони мене побачать, я буду знати, яка я, я зрозумію, яка я. Я хоч, хоч якось зможу себе охарактеризувати, я побачу хоч якусь структуру, я на щось зможу спертися. І коли нас хтось нарешті бачить, Глибинно страшно втратити цю людину. Дуже страшно. Тому я буду робити все, щоб бути такою, як потрібно цій людині або структурі, компанії, партнеру по бізнесу, кому будь-кому, аби не втратити якесь, хоч мінімальне відображення себе, хоч якусь почву під ногами. Ось.
Так, ну ми розуміємо, що от здавалося б, що яка це тема? Я просто себе критикую, давай я перестану це робити, так? Але насправді, що які в неї довгі ноги і, і яка вона широка, тобто ми можемо перекладати от свою біль, свій біль всередині себе на інших людей, так, починати їх критикувати. І не тому, що, як ви сказали, що це про них, це більше про мене. Е, і розуміємо, що та це, напевно, в кожній людині живе. І дуже дякуємо вам за те, що ви дали дуже багато сценаріїв виходу з цього. Справді аналізувати, чи це правда мої думки, чи ні. Оце ловити їх серед своїх установок, серед дня. І, і потім з цим боротися. Дуже дякуємо вам за цю розмову, за те, що допомогли сьогодні в цій темі розібратися. Ми взагалі сподіваємося якось з вами і вживу тут зустрітися, будемо вас чекати в наступних етерах. І бажаємо вам сил у вашій праці, бо, знаєте, от дивлячись на вас, ми розуміємо, що от навіть просто поговоривши з вами, ваш вираз обличчя, ваш спокій, ваша радість – це вже допомога ментальному здоров'ю. <laughs> Тому дякуємо вам за цю розмову, вам вдалого дня, Божої охорони.
Дякую вам також, дякую, гарного дня.
Дуже вдячні. Друзі, з нами на зв'язку пані Вікторія Хеймат. Це спеціалістка з ментального здоров'я, психологиня. Вона допомагає людям долати тривогу, стрес і повертатися до внутрішньої гармонії. Говорили про надмірну самокритику, що з нею не так. Та все з нею не так. Ми зрозуміли і дуже багато класних порад отримали. Сподіваємося, сьогодні вам це згодиться, якщо ви відчуваєте ось саме такі сьогодні відчуття.